Про гуцулів, які сплавляли ліс. У підземному переході Ваґабундо франківцям презентували документальну стрічку «Дараби пливуть у вічність». Її автор Іван Харук розповідає, так він хотів зберегти пам'ять про традиції гуцулів, які самостійно переправляли деревину. Раніше ця справа була доволі прибутковою, проте важкою і небезпечною, бо під час сплавів люди могли й загинути.
Та як це все відбувалося, тому що це якби частина не тільки життя цих людей, але частина життя Карпат, от нашого регіону, Гуцульщини, тому що якби це відбувалося доволі так розповсюджено, рубали ліс, сплавляли ліс, тобто це такий цілий економічний процес життя людей в горах і життя гір у нас на Івано-Франківщині. І думаю, що за допомогою нашого фільму сьогодні багато хто для себе і відкриє таку тему, тобто це тільки якби частинка, шматок, і можна досліджувати і досліджувати. Мені здається, що якби ця тема мало висвітлена, так, і її можна продовжувати, якби більше досліджувати і глибше.
Дарабами називали плоти, зроблені зі свіжозрубаних дерев, які спускали з гір по річці Черемош. У дитинстві роботу бокаришів бачила й Вікторія Плахта.
Окрім того, що фільм, звичайно, передає історію, передає, що таке дараби, щоб зараз теперішні, особливо сучасні молоді люди знали, що таке дараби, щоб мали уявлення. Але мені ще й пощастило, бо я, як кажуть, наживо бачила, як працюють бокораші, як йдуть дараби по Черемошу. Люди були сильні, мужні, відважні. Звичайно, праця дуже високо оплачувалася. Казали, що за місяць можна було заробити на корову. Ви собі уявляєте, наскільки це була висока свого часу зарплата.
Презентувати фільм також планують у селі Криворівня Верховинського району. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.